Хто рідне слово проміняв і поклонив чужому, той ворог правди власних прав в чужім і своїм домі. Немає кращих ліпших мов, бо всі народи рівні, а мова сторож цих основ, міцний гарант свободи. Прошу і кличу, браття, вас до рідного горнути слова, бо каменярський дух не згас, він ще живий, він ще не вмер. Горить вогнями і тепер на мурах старовинних Львова. Це, друзі, вірш слово відомого українця Андрія Поліщука. Дуже цікава історія його життя. Він народився на Волині, в місті Острозі, відомому українському центру просвітництва. Народився в українській родині. І коли ця територія, згідно Ризьких угод, відійшла до Польщі, до Другої Речі Посполитої, коли йому виповнилося двадцять один рік, його покликали до польської армії на службу, але він відмовився йти служити до армії, так як був переконаним християнином і був засудженим Варшавським судом до ув'язнення на термін п'яти років. Але вже в цей період часу він був відомим поетом, і його творчістю захоплювалося багато людей. Так ось, під час перебування в ув'язненні на його захист стали багато відомих особистостей. Тобто приходили листи на в'язницю, приходили листи на канцелярію президента тодішнього Польщі Ігнація Мосціцького із закликом, щоб його звільнили з ув'язнення, так як він був переконаним християнином. Уявіть собі, хто за нього заступався. Сам Альберт Ейнштейн. Ось після тої маси листів від різних знаменитостей Європи і світу польська влада змушена була звільнити в'язня сумління. І з п'яти років і одного місяця, який йому виніс суд, в кару він відсидів, відбув в ув'язненні три роки. Після того, як він виходив з ув'язнення, він поглинається в творчу діяльність, він працює, він вчиться, він стає солістом Львівського оперного театру і виконує багато там різних ролей. А також варто сказати, що він також стане актором, актором фільму, який вийде в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на теренах Польщі, українського фільму, який буде підтриманий українськими кооперативами, а також Маслосоюзом. Знаєте, таку організацію, яка об'єднувала всіх українців, щоб вони мали роботу, щоб селяни могли здавати свою продукцію, там молоко, воно перероблялося на масло, після того реалізовувалося. Ось він е, грає головну роль в цьому фільму. Фільм називався «До добра і краси». Фільм, е, перший повнометражний фільм український в Польщі. Здобув велику і широку популярність, його оглядали, його показували, транслювали по містах, по селах, і люди їздили і дивилися цей фільм. Для декого з них це було взагалі перша пригода з кіно, бо вони до того ніколи не бачили фільмі. Ось, після того, коли вже відбулася Друга світова війна, він і надалі працював у Львівському оперному театрі, він тоді називався імені Івана Франка, сьогодні це є Соломії Крушельницької. Також він постраждав в час і радянський, тому як був під пильним наглядом спецслужб, і під час одного з обшуків в його помешканні були знайдені знову ж таки ті самі листи Ейнштейна та інших відомостей західного світу, і його засудили до таборів. В загальному він відбув із польським тюремним ув'язненням і радянським понад п'ятнадцять років ув'язнень. Попри те все, коли звільнився і надалі працював творчо, служив людям, служив мистецтву і служив Богові. Можна сказати, що Бог йому відміряв дуже довге життя, тому що він прожив дев'яносто сім років. Це можна сказати, що це була така певна, можливо, якщо так порівняти, компенсація за його час перебування в місцях обмеженої волі. Наприкінці свого життя він завжди казав, що він достойно поводив себе і до кінця свого життя служив людям і мистецтву, і Богу. А як відомо, де мистецтво, там і Господь, тому що це люди творчі, люди, які мають талант. Нагадаю, це Андрій Поліщук, соліст Львівського оперного театру, поет і ще й художник. Ось, і тут в кінці на думку приходять слова ще одного відомого українця Михайла Рудницького, який був теж видатним мистецтвознавцем і франкознавцем, другом Івана Франка. І він казав теж таку фразу: «Діти, народжені в любові своїх батьків, проживуть довге, щасливе та цікаве життя». Мабуть, ті слова також стосуються і Андрія Поліщука. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.